Вітаю вас, дорогі товариші. І якось, передивляючись стару книжку по психотерапії, читаючи стару книжку по психотерапії, я зустрів там таке. Часто психотерапевтический эффект оказывает цитирование великих мыслителей, философов, поэтов. Так, психастеноидному, сумневающемся, с легкой меланхолией больному мы приводим слова Данте: «Тот страждает высшей мукой, кто радостное помнит времена в несчастье». Или слова Гёте из Фауста: «Знай, чистая душа в своем искании смутном сознанием истины полна». Ободряюще действуют на пожилого субъекта с мрачными мыслями такие слова: «Я слишком стар, чтоб тешиться игрою, и слишком юн, чтоб без желаний жить». І там казалось, що психотерапевтичний ефект надає цитування віршів класиків. Ну хто зараз в нас знає класиків і хто може зрозуміти ці вірші, цитати з класиків? Набагато кращий ефект будуть мати вірші, шлоки священних писань і вивчання цих писань. В ведичній літературі є дуже цікаві, сильні книжки, які допомагають нам зрозуміти, хто я є, на що я живу, при вивчанні яких ми досягаємо спокою, миру, розуміння. Це такі книжки, як Шрімад Бхагаватам і Бхагавад-гіта. Бхагавад-гіта, як вона є, та Шрімад Бхагаватам є на українській мові. Є така табличка, де вибрані вірші, називається «Бхагавад-гіта в допомогу». Вірші, які відповідають різним станам нашої нервової, психічної системи, там, депресії, страху, гніву, відчуття самотності. І вивчаючи ці вірші, ми допоможемо собі. Ми зрозуміємо, від чого у нас такі стани, і як нам обрести спокій та мир. І розповсюджуючи це знання між людьми, ми можемо досягти справжнього миру. В Гіті, в 5 вірші 6 глави, кажеться: людина повинна використовувати свій розум для звільнення, а не для западання через нього. Розум і друг обумовленої душі, і ворог її. В 6 вірші кажеться: для того, хто підкорив собі свій розум, він найкращий друг. Але для того, хто не зміг цього зробити, розум залишається найзапеклішим ворогом. Щоб позбавити страху, тривоги, депресії, рекомендую вивчати вам Бхагавад-гіту та Шрімад Бхагаватам. Бажаю успіхів вам в вивченні цієї ведичної літератури, а також бажаю вам здоров'я міцного та щастя.
Хай буде мир, мир, мир. Як на санскриті це звучить? Ом Шанті, Ом Шанті, Ом Шанті.